Гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Україна, Флора і фауна присвячено сторіччю утворення першого в Україні степового заповідника Асканія-Нова, засновником якого був Фрідріх Фальц-Фейн. На аверсі монети розміщено зображення малого державного герба України на тлі степового пейзажу, що складається з окремих видів місцевої флори і фауни. Над гербом розміщені написи «Україна» та тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Під зображенням зазначено номінал дві гривні у два рядки. На реверсі монети розміщена композиція, що складається із зображення степової кам'яної баби та динамічної групи акліматизованих у заповіднику тварин. Над зображенням по колу розміщено напис «Асканія-Нова». У нижній частині композиції зображення герба роду Фальцфейнів та напис по колу сто років. Країна Україна. Тип колекційні монети. Серія «Флора і фауна». Номінал дві гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Матеріал нейзильбер. Діаметр тридцять один міліметр. Маса дванадцять цілих вісім грамів. Тираж сто тисяч. Країна Україна. Тип колекційні монети. Серія «Флора і фауна». Номінал дві гривні. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Матеріал нейзильбер. Діаметр тридцять один міліметр. Маса дванадцять цілих вісім грамів. Тираж сто тисяч.